Побрехеньки, побрехеньки, побрехеньки. Вітаємо вас, шановні, вітаємо. І кожного тижня о цій порі в вашій оселі лунає ось це голосне пристрасне гасло «Побрехеньки». От. Але разом з вами ми кожного тижня о цій порі десь буваємо в гостях, з чимось вас таким цікавим знайомимо. От сьогодні ми розташувалися, засідання нашого клубу відбудеться у кафе «Дивний сад». І дійсно, «Дивний сад». Ну, а от адреса цього кафе у Житомирі вулиця Ватутіна, 170А. Ось так. Отут ми будемо засідати, вам побрехеньки розповідати. І пішла побрехенечка по колу, як брехня по селу. Да?
Приходить хвора до лікаря і каже: "Лікарю, справа в тому, що я розмовляю з м'якою іграшкою". Та це не страшно. Багато дівчаток у дитинстві розмовляють з м'якою іграшкою. Та справа в тому, що вона мені відповідає. О, це вже складніше. А де ви працюєте? Та на Житомирському телебаченні працюю Ксенією, передача "В гостях у Ксенії".
А це значить пізній, пізній вечір, чоловік з жінкою вже спать лягають. Чоловік каже, спати чи що? Жінка каже, спочатку чи що, а спати потім.
Тату, а росіяни вміють грати в футбол? Так, синку, і це фантастика.
Ну, звичайно, літечко, це відпускний період, відпочивають. І от так дружина з чоловіком поїхала на південь до переповненого санаторію. Ну, ніде їх розселити, ну, розселили їх його в чоловічий туди корпус, її в жіночий, ну так живуть тиждень, другий, а потім він уже не витерпів, каже, ну, слухай, Люба, ну давай десь чи на природі зустрінемось, чи що. Вона каже, та давай. От вони десь у клумбі, там десь такі кущики десь розташувалися. Хоп, їх сторож застукує. Застукає, каже, так, ну що, дорогенькі, будемо штраф платити чи протокольчика складати? Та ні, не треба протокол, давайте краще штраф. Так, з тебе 100, Гривень, а з неї 500. Що таке? Чи така дискримінація? Тебе я вперше тут зустрічаю, а її вже вп'яте застукую.
Ну, так от каже, значить, каже, кохана, давай завтра зустрінемось. Добре, а де? Та мені байдуже. А о якій годині? Та без різниці. Значить, домовились.
Лікар Петренко лікує від заїкання, втрати зору, плоскостопія, втрати слуху. Місце роботи – міськвійськкомат.
Ну, а в тому ж санаторії таки відпочивають, і познайомився чоловік з одною жінкою, познайомилися. В перший вечір він поцілував їй ручку, у другий вечір ліктика, в третій вечір плече, на що вона роздратовано сказала: ну що ви думаєте, я сюди на півроку приїхала чи що? Ну, от що ви, друзі, думаєте, ми тут на годину стали чи що розповідати? Пішли знайомитись в кафе «Дивний сад» і познайомив наших телеглядачів. Ну що ж, отже, кафе «Дивний сад». Як тут чудово, як просто дивно, просто чудово, дивно.
Дивно, дивно.
І тут так все гарненько зроблено, травичка підстрижена, так чистенько, так акуратненько, чудово. А за нами там, бачите, вон така бесідка, така бесідка. Вона мені нагадує десь, ну, Волгу, над Волгою такі, та? Це при Островському, там, безприданниця, да?
Да. Беседка, да, беседка Островского.
Да? Так. Так, чудово в ній посидіти. Ну, там утаємнитись з кимсь, сам поговорити, а нам тут чудово побрехеньки розповідати. Отже, я так, ну, якось про звіряток вирішив розповісти. Заходить зайчик до магазину, а там продавцем працює ведмідь. Він так каже: скажіть, а у вас какава є? Той каже, нема в нас какави. Пішов, на другий день приходить, а какава у вас є? Нема какави, сказав. На третій день приходить, какава, і якщо ще раз прийдеш какаву, я тобі цвяхом, каже, за вуха пришпандьолю до тієї стінки. Той на четвертий день приходить, каже, у вас цвяхи є? Той каже, нема цвяхів. А какава є?
Ну, у меня будут российские новости, поэтому я буду российской мовою. Итак, сейчас же лето, выпускные вечера. Значит, сообщение. Чукотские школьники, которые отправились встречать рассвет после выпускного вечера, вернулись домой только к сентябрю.
Даїшник зупиняє авто з п'яним зрабадам водієм. Водій виходить, ну все, зловили, даїшник. А споримо на 200 баксів, що не зловили.
Це ж теж зайчик зустрічає ведмедя. Той такий сумний, сумний, каже, ведмедю, чого ти такий сумний? Та ось, каже, прийшла повістка, каже, от на медкомісію забирають в армію, каже, я не хочу йти, ну ти ж знаєш, каже, там оце дідовщина і все, тому подібне, каже, ну не хочу йти. Каже, знаєш що, давай я тебе відведу до дятла, дятел тобі там, каже, зуба три, каже, видере, виб'є, і, каже, тебе не візьму, то пішли. Отже, виходить той, зрадів ведмідь прямо від дятла, прямо туди на медичну комісію, вискакує звідти, радий, танцює, співає, зайчик. Каже, що, списали, що, допоміг дятел? Та ні, каже, плоскостопіє ж знайшли.
А это что значит? Российское телевидение, передача «В мире животных». Выступает ведущий, говорит: сегодня мы поговорим о страусах. Страусы бывают двух видов, серые и голубые. Серые – это те, которые прячут голову в песок от страха, а голубые только этого и ждут.
А сейчас в эфире телепрограмма «Забытые имена». И у нас в гостях три гостя. Это Анна Вески, Тынис Мяги и Як Йола. Встречайте. А теперь первый вопрос нашим гостям. Кто из вас кто?
А зараз в ефірі телепрограма «Жарт-клуб Побрехеньки», засідання якого відбувається у кафе «Дивний сад». Чудовий дивний сад. Ну тут ну, вдень чудово, тут затишно і прохолодно, де завгодно сісти можна. А ввечері, а вночі, ввечері, тут взагалі, коли кольорові вогні, коли анімація, ну тут просто дійсно дивний сад. От коли б мене з зав'язаними очима привезли сюди, потім розв'язали очі і показали оцей дійсно такий райський куточок. О, так. Я б сказав, що це десь відбувається, ну, на березі моря, так ця гарненько, так, де крутелики відпочивають. І ми тут, як крутелики, теж сьогодні засідаємо. І, до речі, треба сказати, що нас запросила люб'язно господиня Лариса Михайлівна сюди. За що ми їй вдячні, розповідаємо побрехенечки. Вітя.
Так, ну ця побрехенечка російською мовою, тому що це каламбур. Приходить, значить, блондинка в магазин покупать мышку к компьютеру и говорит: у вас есть мышка с Ж-разъемом? Что такое мышка с Ж-разъемом? Нет, никогда не было такой мышки с Ж-разъемом. Ну, говорит она, ну вот мне мастер сказал, что есть мышка с Ж-разъемом. Приглашают мастера, он говорит, вот я ей показал мышку и сказал, купи мышку с таким же разъемом.
Водить по Ермітажу екскурсовод групу школярів з України. Каже, оце картина галерея, оце художник Васнєцов, а це, каже, художник Г. Вони кажуть, надаремно ви, дядько, може, художник і Г, а картина непогана.
Сидять два нарика, каже, ну так сумно, давай, каже, в що-небудь пограємо. Ну давай, у що? Ну давай в міста пограємо. А як це? Ну я називаю місто, а ти на останню літеру називаєш своє місто. Ну давай. Москва, Амстердам, Москва, Амстердам, Москва, Амстердам. І так далі.
Дед, расскажи, пожалуйста, как ты во время войны сбил два самолета? Ну, как сбил? Ну, в общем, не дозаправил.
Кажуть, якби не автобусна зупинка бібліотека імені Ольжича, то наші б люди не знали ні імена Ольжича, ні слова бібліотека.
А це зібралися на цвинтарі вурдалаки, вампіри. Да, зібралися з метою вияснити, хто з них краще кров смокче. Ну, годинку так посперечалися і втікли, бо комари загризли.
Є тут майданчик для автомобілів, для парковки, так що сюди можна приїздити автомобілем, відпочивати тут і сім'єю, і з друзями, тут і весілля можна проводити, ну, розумієте, ювілеї, всі корпоративні вечеринки, ну, все, будь-що. Я розповім про те, от на цю тему, що радіти, <laughs> каже, мій, каже, начальник запізнюється на роботу через пробки. Каже, пробками з-під шампанського він з друзями стріляє у стелю.
Что общего между такими словами, как гоблин, дублин и блиндаж? Да ничего, блин.
У нашій передачі ми відкриваємо таку нову рубрику «Побрехенечка від гостей». І от зараз тут, ну так, гарненько розсілися гості кафе «Дивний сад». Представтесь, будь ласка.
Володимир.
Віталій.
Юля.
І я теж Володимир. От якраз Віталій розповість нам зараз побрехенечку про щось.
Я тривалий час працював в органах внутрішніх справ, і мені хочеться розказати щось про міліцію, анекдот, їх багато ходить. Анекдот такого характеру, значить, німець і француз і наш українець потрапили на острів. І вирішують, що робити, там людей взагалі немає. Ну, німець каже, давайте будемо вирощувати свиней, через деякий час будемо жити добре. Француз каже, а ми побудуємо гарний будинок і в ньому будемо жити. Українець думав, думав, каже, ні, я піду, ви робіть, що хочете, десь пішов в хащу цих лісів. Через деякий час, значить, ну, їхня мрія збулася, виростили вони свиней, побудували будинок, уже там жарять сало, там, ну, їм добре вже. Стук в двері, вони відкривають, заходить українець, каже, добрий день, я у вас новий дільничий.
Спасибі. Приємного вам відпочинку в кафе «Дивний сад». Ось це бачите, який тут ось такий лев. Він не справжній, він, звичайно, дерев'яний лев, але симпатичний і красивий. То мені нагадало це таку побрехенечку про справжнього ведмедя. Приїхали американські туристи до Росії, от вони захотіли в ліс піти грибів позбирати. Прийшли в ліс, до лісу, тільки пішли, а там ведмеді. Я кинувся за ними. Вони тікать, біжать, все. А тут поруч сиділи російські мужики, ну, знаєш, поляну, відпочивали. Поляну накрили, відпочивають. От. І ці по цій поляні по столу побігли, все поперекидали, ці гущавину, і туди заховались десь в гущавині все. Мужики за ними понаходили їх, отдубасили гарненько, добре дали, потім сіли, сидять, знову відпочивають, поскладали, кажуть: слухай, Ваня, А отой останній америкос в шубі каже, ох і довго тримався.
А я тут вспоминаю, значит, ну я же не могу не затронуть наших друзей евреев. И, да, еврейский анекдот такой, связанный с зоопарком, еврейский.
Ну да.
Объявление в Тель-Авиве. Внимание, из зоопарка удрал енот. Всем, кто видел енота, срочно, очень срочно заплатить в кассу по 10 шекелей.
Татку, а ти можеш розповісти мені казочку? Так, синку, слухай. Завтра я прийду додому раніше, тверезий, та придбаю матусі квіти, а тобі велосипеда.
Каже один лікар іншому, слухай, а що ти, каже, у пацієнта завжди спрашуєш, які напої він, каже, п'є? Це що, ну якось впливає на діагноз? Ні, каже, не на діагноз, а на гонорар. <laughs> У кафе «Дивний сад» новиночка. Тут відкрилась такий, ну, дискотека 80-х. Отут танцюють такі ретро, ретро музичні. І, до речі, тут співає наш приятель Костя Гільченко. На нашому каналі його пісні теж звучать. От. А від мене звучить побрехенечка така. От мужик приходить додому пізно, пізно, ну вже під ранок підходить, чи на дискотеці 80-х був, чи де, може, в іншому місці був. Приходить тихенько, дружина спить, він роздягається, знімає штани, сорочку знімає, тільки лягати, дружина каже, о, каже, а ти що, ти тільки повернувся? Яке тільки повернувся, збираюсь на роботу.
Тут в кафе два приятелі кажуть: уявляєш, моя дівчина мамкою буде, 18-й тиждень, так, а в мене моєї 12-й. А ти більше кого хочеш, хлопчика чи дівчинку? Хлопчика. А чому? Та літак хочу з радіокеруванням.
Підходить в кафе до оркестру випивший клієнт, каже, що я вам скажу за ваших музикантів? Ви не вмієте нічого грати, крім 740. Він каже, мужчина, дишите носом, ми граємо все. Він каже, ну, я дам вам трюльник, зіграйте мені Брамса. Він каже, ми Брамса за трюльник не граємо. Ну, я дам вам петушок, зіграйте мені Брамса. Великий Брамс і 5 рублів? Ні, каже, не серйозно. Ну, я дам вам червонець, зіграйте мені Брамса. О, червонець – це інша справа. Сьома, Брамс. Брамс, пам-пам-пам-пам-пам-пам, Брамс, пам-пам-пам-пам-пам.
Так, ну, злободенна тема Євро 2008. Значить, біжить мужик зі своєю дружиною по місту і каже, так, так, швидше додому давай, побігли, побігли додому, там футбол, там футбол. Вона каже, я не можу бігти. Каже, я ж вагітна, я в положенні, я дитину чекаю. Нічого, пішли додому, вдома почекаєш, каже.
Ну, ми ось тут розташували зараз. Я для себе назвав її така скляна зала. Тут скляні вікна, все видно, все. І взимку тут чудово, і влітку тут чудово. А?
Зимний сад.
Це зимовий сад. Ну просто зимовий сад, дивний сад. Оце ж так до хлопчика звертається, каже: ну, Коля, ну на що ти дядька ломом ударив? Каже, він уже не встає, я більше не буду. Так а більше вже й не треба. <laughs>
Вы знаете, видите, что сегодня с нами нет Шкарупы, это потому что 2 дня назад была премьера в театре, премьера нового спектакля. И вот я вчера встречаю Шкарупу, у нас такой разговор произошел. Говорит, вчера в театре была такая дрянная пьеса, такая дрянная, что я в конце аж заматюкался. Вот скандал был. Я ему говорю, так надо было уйти в начале пьесы. Не могу, я там главную роль играл.
Ну так ти ж побрехеньку розповів. Взагалі Шкарупа не п'є. То, що прем'єра, це не зовсім вірно, що він не прийшов сьогодні побрехенька.
Да. Значит, продолжая такую детскую тематику, маленькой девочке купили новое платье. Она довольная, прибегает к бабушке, говорит: бабушка, угадай, какого цвета у меня новое платье на букву В. Она говорит, что вишневое, что ли? Нет, как раз в клеточку.
Каже, я, каже, свою дружину застав з коханцем. І що? Ну, сказав, або я, або він. Ну і що? Тепер він сміття виносить. Я вже говорив, що кафе «Дивний сад» мені нагадує, ну ніби такий якийсь комфортабельний такий котедж на березі моря. Ну тут море замінює от якраз водограй, фонтан ось цей. От. Ну, я продовжую тему автомобілів. Це білявка, блондинка здає екзамени по вождінню автомобіля і їй кажуть, ну, так, скажіть нам, як працює двигун. Вона так мовчала, мовчала, каже, а можна своїми словами? Можна.
Пациенту окулиста. Закройте, пожалуйста, левый глаз. Какая первая буква в нижнем ряду? Б. Смотрите внимательно. Какая буква? Б. Откройте левый глаз. Какая буква? Я же сказал Б. Окулист подходит, смотрит на таблицу. <laughs> Надо же, точно Б.
А я трошки так хвилинка реклами.
Ага.
З їх двох повинен залишитися тільки один. Дивіться в кінотеатрах. Блокбастер Кутузов.
Це мама підходить, синочка будить, каже, зайчику, вставай, вже в школу пора йти, зайчику, вставай в школу. То так відкриває одне око, каже, я сьогодні не зайчик, я рибка, у мене ніжок немає, я нікуди не піду. А ми зараз підемо зараз тут далі знайомитись з кафе «Дивний сад». А от такий є звичай. Якщо хочеш знову приїхати на море, то треба кинути копієчку у це море. От ми зараз всі втрьох кинемо в водограй і копієчки 3, 4. Хоп.
Ну як же ми, побрехеньківці, можемо обійтися без бару? І от такі побрехеньки пішли від бару кафе «Дивний сад». Ну, до лікаря забігає мужик, трясеться, весь трясеться, і так нервовно кричить: тільки не говоріть, що я багато п'ю, не говоріть, що я багато п'ю. Так спокійно лікар каже: я не говорю, що ви багато п'єте, я говорю, що ви мало закушуєте.
Ой, а це не побрехенька, це чиста правда. Приїхали мої друзі-спортсмени на семінари республіканського, кажуть, ознайомились з новими спортивними нововведеннями в українську мову. Значить, волейбол тепер буде зватися сітківка, баскетбол кошівка, футбол копаний м'яч, велоспорт буде зватися наколесництво, штовхання ядра стусан кулі, так? А лижний спорт буде лишатарство. Отож, каже, буду я тренер з кошівки.
Ну, це чоловік жінці шкодується, каже, мила, каже, мені вже так набрид цей собака, я його просто ненавиджу. Коли хоч хтось дзвонить у дзвінок, він тут же ховається під стіл. Каже, ну то хай собі ховається, так нам же ж двом там тісно.
Ну, про собаку ти мені нагадав, я теж тебе зараз розповім, каже дружина до чоловіка, каже: Коля, ти вчора собаку годував? Я. Ну так от іди й закопуй. Дивіться, який оригінальний тут такий, я би сказав, ретро-телефон в кафе «Дивний сад». Бачите, тут приємно стоять, приємно дзвонити. Ну, оскільки біля телефону, то телефон, поїхав єврей у Париж і дзвонить з Парижу, каже: Фрося, Фрося, слухай, що, Беню обокрали? А, не, откуда ты взял? Ну как? Вот эта Джоконда, которая висела у него на кухне, сейчас в Лувре висит.
Телефонує підлеглий до шефа і каже: шеф, а чого це я зарплатню менш отримую, ніж Сидоров? Але ж ти ж нічого не робиш. Ага, але ж Сидоров більш, ніж я, нічого не робить.
Ну, дивіться, стоянка для автомобілів є. Поїсти можна, випити можна, відпочити можна, навіть якщо водограї можна скупатися, і телефон є додому подзвонити.
І позвонити можна, да?
То чого сюди не приходити? Ну що ж, у кафе «Дивний сад» і дивний фокус від Валерія Городничого.
Итак, дорогие друзья, сегодня у меня есть вот такой вот кошелечек. Такой интересный, он из трех частей. Зашиты все со всех сторон. Пожалуйста, я попрошу проверить, или внутри ничего нет, или они действительно зашиты. Все нормально? На зуб, да.
Нормально, нормально.
Нормально. А теперь делаем так, я попрошу монетку.
Ну, ти знаєш, як ото в кущах рояль, так і в мене монетка, ось вона.
Итак, внимательно. Внутри точно ничего нет, да?
Ну, немає, немає.
А теперь я делаю вот такую вот вещь. Со всех сторон зашит. Со всех зашит.
Угу.
Внимательно. Оп. Пожалуйста, можно проверить. Кошелечек также со всех сторон зашит. Внутри есть уже монетка?
Та подожди, не мухлюй. Монетка то є, а дирочки нема.
Есть. А дырочки нема. А теперь я попрошу еще пару монеток.
От ти так розориш мене.
А давай все остальные.
На.
Пожалуйста, монетки внутри. Если достанешь, можешь забирать обратно. Не достанешь, значит, монетки уже мои. Действительно, кошелечек зашит со всех сторон.
Та на, забирай сам. Традиційно в нашій передачі побрехенька від Костянтина Яновського.
Суддя звертається до свідка і каже: от дивіться, ну билися подружжя стільцями, от чого ви не втрутилися, ну чого ви не втрутилися? Каже, та я б втрутився, та не було третього стільця.
Нарешті ми вже сіли до столу, до головного, до кульмінаційного моменту нашого засідання. Я ж говорив про те, що нас сюди запросила люб'язно господиня Лариса Михайлівна. Вона нас люб'язно і пригощає. Пригощає, ось дивіться, отут є фірмовий салат. Салат називається «Дивний сад». От. Така цікава страва називається купати. Бачите, такі м'ясні ковбаски якісь. Ну, картошка запечена із чесником, є деруни, ну там, звичайно, суп з фрикадельками. І от такий десерт, райські яблучка. А он корзинка з фруктами, з вершками. Ну, чудово, ми будемо споживати в кінці, і ви приходьте сюди теж споживайте. Тут чудово, чудово тут готують, чудово пригощають, чудово зустрічають. Ну, а ми поїхали по останньому колу побрехенечок.
Їде білявка у трамваї, і тут водій об'являє: наступна зупинка 12 вересня. Білявка починає бігати по трамваю. А що, раніше вийти ніяк не можна?
А це напослідок корисна порада. Якщо на вас упало яблуко, тікайте звідси, бо яблуня від яблука недалеко падає.
Лікарю, я вмираю. Добре, добре, давайте і про це з вами побалакаємо.
Хлопець з дівчиною сидять, а вона каже: знаєш, я дівчина гарна, тільки в мене є один мінус. Який? В мене там є рахунок в банку, так отой мінус перед першою цифрою.
Громадянин, ви виходите? Ні. А ви виходите? Нікак ні. А ви виходите? Ні. Отож, хлопці, сидіть вам ще і сидіть. Все, перекличку завершив по камерам.
Ну що ж, це сидять два друге, каже, о, ото пішла, бачиш, вона свого чоловіка зробила мільйонера. Каже, ну так а що тут поганого такого? Так раніше він був мільярдером. <laughs> Шановні друзі, хай з вами так не трапляється. Хай вас ваші жінки тільки збагачують, жінки і дівчата. А отут на цьому слові з вами прощається передача «Жарт-клуб». Побрехеньки, побрехеньки, побрехеньки.